90-х і до самої смерті ми були дуже близькими друзями. І тому, знаєте, люди, які віддаляються від особистості, вони вже сприймають більше тексти, а для мене це ще дуже живий поет. І я завжди, коли мені ще живі його дуже проблеми такі побутові і життєві, це була дуже трагічна особистість, але він так світло ніс свою власну трагедію життя, що через це нам до цього часу так, мені здається, світло. І я дуже дякую пані Марії, тому що я думала, це мій друг, я знала середовище наше, там Петро Сорока, там Євген Пашковський, Сергій Квіт, з якими зустрічалися в Києві. А потім раптом я зустріла пані Марію Житомира, і виявляється, в Житомирі тут таке середовище, таке не менше потужне, як і в нас у Києві, а ми вважали його своїм киянином, і що він наш там. Але я хочу вам сказати про таку проблему, коли ми думаємо, от український поет, а це він такий бідний, нещасний, а будь-який інший поет, він нібито краще себе почуває. Він всюди не до місця, не потрібен нікому. Хіба не те саме можемо сказати про Василя Стуса, який шукав роботу. Він не вміє у Київ. Я пам'ятаю, він тільки зупинявся в тих людей, які були дуже щирі. Він ніколи не пішов би там, знаєте, але часом зовсім не мав справді ні коштів пішки по тій Європі пройтися, як Григорій Сковорода. І третє, він каже, а по-третє, він не знає, де прихилити голову, це бездомні. І ви розумієте, це гени можемо сказати про українського поета. І от зверніть увагу, він в цьому світ, як, наприклад, Шевченко, Василь Стус, таким і був, скільки зробив в інтернеті, і просто унікальна людина. Я, наприклад, з Олегом познайомилася, коли він читав «Барикади на хресті». Це було просто потрясно. Він читав, яку піднімав поет, живучи серед нас. Тому що таких Юрків, Ґудзів буде народжуватися, як казав Генрі Міллер, як мені казав Юрко, Боже, як мені хочеться бути звичайним селянином. Те саме, що Василь Стус сказав, я б робив би краще біля... Потім раптом свого родоводу випихає цього поета у світ, як Шевченка, іди, тому що ми вже напрацювали таку духовність біля цієї.